Сьогодні в А Т Б почались нові акції, йдемте разом зі мною. Взяла Pepsi Max, моя улюблена, два літри по тридцять чотири гривні. Також ікру горбуші по сто двадцять шість гривень. Взяла свою улюблену сьомгу від Норвен по сто вісімдесят дев'ять гривень, дві штучки. І також ще форель вийшла на акцію від Норвен по двісті десять гривень. І ви часто питаєтесь, прийшла зранку, нічого немає. Ось, подивіться, жіночка загребла повністю всю сьомгу та форель. Також взяла своє улюблене м'ясо креветки по сто п'ятдесят вісім гривень. Також взяла свій улюблений засіб для миття посуду з картою А Т Б по вісімдесят чотири гривні. Взяла свої улюблені оливки з креветкою зелені по тридцять шість гривень і є такі самі з лимоном також по тридцять шість гривень. Маслини чорні від Deluxe по сорок шість гривень без кісточок. А ви тим часом підписуйтесь на мій телеграм-канал, знижки з By Nasty, там ще більше цікавого. Всі акції, новини, анонси, дуже багато і дуже цікавого. Підписуйтесь. Також на кукурудзу від своєї лінії і горошок по двадцять вісім дев'яносто. Також крабові палички морожені п'ятсот п'ятдесят грам вісімдесят дев'ять дев'яносто. Взяла ще ковбасу до пюрешки на олів'є п'ятсот грам по шістдесят чотири гривні. Крем-чіз від Deluxe сорок вісім дев'яносто. Також акція почалась на моє улюблене Мартіні Асті по триста тридцять дев'ять гривень. Також взяла мілку шоколадно-фундучною пастою по дев'яносто дев'ять дев'яносто. Шматочки ананаса дуже смачні по сорок вісім п'ятдесят та ось така банка персиків по сімдесят вісім дев'яносто. І риска від своєї лінії по тридцять шість гривень. Новинка, ось такі мініки нагетси по дев'яносто одна сорок та ось такі мітболи від Легко по сто двадцять п'ять тридцять. Також взяла Сіф, крем актив по шістдесят дев'ять гривень з картою. Та почалася акція на Корона Екстра по тридцять шість гривень. Також на чай Ловаре, бризки шампанського Royal Desert та Тисяча і одна ніч по тридцять чотири гривні. Також почалася ще акція на крабові палички від Водний світ, але вже не морожені, там чотириста двадцять грам по сімдесят шість гривень. На печерички перший сорт та мариновані від своєї лінії по шістдесят шість гривень та печерички, але вже така маленька баночка по сорок вісім дев'яносто. Також на шоколадки Міленіум по двадцять шість гривень. Також на мій улюблений тунець шматочками в олії від Deluxe по п'ятдесят п'ять гривень з картою АТБ. Ось такий преміум майонез по сорок чотири гривні, ось такий по тридцять чотири та королівський по двадцять п'ять гривень. А з картою АТБ, як завжди, дешевше, по ссылці в шапці мого профілю дають сімдесят п'ять гривень кешбеку. А при розрахунку карти АТБ на касі кожного разу вам буде нараховувати один і два відсотки кешбеку. Ви пишіть, як вам такі акції.